В середині червня на каналі ейч бі о Max, а у нас в Україні офіційно на сервісі Megogo, розпочався показ другого сезону фантазійного серіалу «Дім дракона», заснованого на книжці «Вогонь і кров» Джорджа Мартіна. Це сиквел або спін-офф, або як воно там називається, відомого серіалу «Гра престолів», який заснований на серії фантазійних романів «Пісня льоду і полум'я» Джорджа Мартіна. Якщо вам подобається ця серія і книжкова, і серіал, якщо вам подобається «Дім дракона» і оригінальна книжка, то вам, можливо, сподобається ця добірка фантазійних серій, яка, на мою думку, зайде фанатам Джорджа Мартіна. По добірці будуть книжки, які я читав, які є українською мовою, і які, на мою думку, підходять тими чи іншими параметрами, тими чи іншими якимись особливостями, які дозволять їх читати з насолодою фанатам Джорджа, творчості Джорджа Мартіна. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал, писати розгорнуті коментарі та підтримувати канал матеріально. Усі посилання будуть в описі. А ми починаємо. Перша серія, яка, на мою думку, сподобається фанатам пісні «Льоду і полум'я» або роману «Кров і вогонь», це серія «Пам'ять, скарбота і шип» Теда Вільямса. В мене є на руках перша частина «Трон із драконових кісток» і друга «Скеля прощання». По другій книзі, по першій вже є відео на каналі, хто ще не дивився, подивіться. По другій вже буде дуже скоро відео, бо я його вже прочитав. В цьому році не вийде вже роман третій, в цьому році вийшов другий. Апріорі, наче, наче запланувала третій роман на двадцять п'ятий рік. Чому саме Тед Вільямс і чому саме «Пам'ять, скарбота і шип»? Ну, по-перше, тому що сам Джордж Мартін в багатьох своїх інтерв'ю зізнавався в коханні, в, в любові до цієї серії. Він казав багато разів, що він її надихався. Якщо ви читали або ні, то скажу, що якщо ми знаємо, що у Джорджа Мартіна в пісні «Льоду полум'я» є трон із мечів, так, якщо там не помиляюся, це мечі ворогів, яких е, вбили, так, яких підкорили, то у Теда Вільямса в цій серії є трон із драконових кісток, так, тобто із, із кісток дракона. Е, звичайно, це каже нам про те, що і там у Мартіна є дракони, і тут є дракони, але їх і там, і тут дуже мало, і це більше згадка, більше як міф, як щось таке надприродне, надкруте, що люди колись мали, але зараз, зараз не мають. Чим ще ці е, серії схожі? Це епічне фентезі, і в, у випадку з «Пам'яттю, скорботою і шипом» це не темне фентезі, це все ж більше епічне фентезі, але в пропрацьованості світу, от оцій деталізованості, оцій е, увазі, прискіпливості до деталей, вони дуже-дуже схожі. Мені здається, коли я читав е, Теда Вільямса і коли я згадував, як я читав е, е, цю серію Мартіна, мені оці от деталі, любов до деталей, вона була дуже-дуже схожа, я чомусь згадував ці, ці самі серії. Хто читав, той розуміє, про що я кажу. Е, тут немає сексу, немає цього всього відвертого. Це в цьому плані це ближче до Толкіна. Так? Тобто у світі Толкіна цього всього контенту, скажімо так, його немає. Люди народжуються з квіточок, їх приносять лелеки і таке інше. Так само в, в романах Теда Вільямса. Точніше, тут просто про це нічого не говориться. А якщо якась тема така і заходить, то це все дуже так завуальовано, так обережно все проговорюється. Тому в цьому плані це не Джордж Мартін. Проте оця от деталізованість, оця епічність, оця любов до деталей, оця пропрацьованість персонажів, їх розстановка, а потім, скажімо так, протистояння їх, оце дуже все цікаво зроблено. Проте тут все ж є добро і є зло. Так, є сіра мораль, але все ж таки тут є чисте добро, чисте зло, чого ми не знаходимо в романах Джорджа Мартіна. Він розмиває цю грань, розмиває цю мораль, а Тед Вільямс все ж класичний автор, який цього не робить. Але я певен, я певен, я вам обіцяю, якщо вам подобається епічне фентезі, якщо вам подобається творчість Джорджа Мартіна, вам обов'язково сподобаються книжки Теда Вільямса. І так, Тед Вільямс, «Пам'ять, скорбота і шип». Другим в списку йде «Перший закон» Джо Аберкромбі. «Перший закон» – це три романа і ще трилогія, і ще два окремих позасерійних романа, які теж відносяться до серії «Цей перший закон». Я читав їх, звичайно, але в мене зараз немає цих книжок, в мене є тільки остання книжка «Герої» Джо Аберкромбі, тому я, вибачте, буду в кадрі розмахувати саме цією книжкою, бо інших в мене нема. Джо Аберкромбі і «Перший закон» – це, на мою думку, на мою думку, автор вищий, крутіший, талановитіший, епічніший і серйозніший, ніж Джордж Мартін. Це на мою думку.
Він, і, що, і причому він молодший, так, йому зараз, я не пам'ятаю, він на років на двадцять, мені здається, молодший, ніж Мартін. І він пише крутіше, він пише деталізованіше, і в нього більше екшену. Але в, в плані пропрацьованості, в плані е, оцього всесвіту, вибудови всесвіту, який він придумав, оцієї сірої розмазаної моралі, оцього по факту неіснуючого добра і зла, які е, в нього все таке, скажімо так, сіра. І в пропрацьованості героїв він на рівні з Мартіном, а, а може навіть і вище. Особливо е, його книжки запам'ятаються персонажами. І як і в творчості, в книжках Джорджа Мартіна, це ті люди, ті, ну, люди, я кажу, бачите, я навіть кажу люди, персонажі, яким ти віриш, що вони дійсно існують. Розумієте, про що я? Ти бачиш їх, коли читаєш, ти от знаєш, що вони ось там вони живуть і вони існують. І от оцим, максимально цим, трилогія «Перший закон» сподобається фанатам Джорджа Мартіна. Ну і це дійсно епічне, і це темне фентезі, як і Джорджа Мартіна. Бо, на мою думку, та й в принципі, наче всім зрозуміло, так, що серія романів Мартіна – це темне фентезі. Тут теж все так от мрачно, все епічно, все складно, все важко і все-все дуже-дуже цікаво. Тому «Перший закон», Джо Аберкромбі, ну і е, окремі романи, типу як «Герої», це остання книжка К С Д, вам обов'язково сподобається. Якщо ви ще якимось чином, не знаю яким, е, полюбите фентезі і ще не читали Джо Аберкромбі, але вже читали Джорджа Мартіна, обов'язково зверніть увагу на цього англійського письменника. Третя серія, яку я раджу читати фанатам творчості Джорджа Мартіна, це серію книжок про відьмака Геральта польського письменника Анджея Сапковського. В мене теж немає е, в наявності зараз цих фізично книжок, але я їх читав, ба більше я їх читав три, три рази, всю трилогію я, я перечитав, тому мені є що про це розповісти. З світом, з книжками Джорджа Мартіна, книжки Анджея, ця серія «Відьмак» Анджея Сапковського, вона перетинається оцею теж розмитою мораллю, пропрацьованим, деталізованим світлом, світом. Тут так само, е, він так само відвертий цей світ, тут так само є секс, є е, насилля, дуже багато е, крові, дуже багато жорстокості, дуже-дуже круті персонажі, яким віриш. І тут так само оця розмита мораль, де немає конкретного добра і зла. Е, також з творчістю Мартіна книжки Анджея Сапковського ріднить політика.
Тут і вона є, в принципі, як і, до речі, в книжках Джо Аберкромбі, тут вона йде не на першому плані, але вона завжди присутня отакою тонкою лінією, такою десь там, десь там вона є і завжди якось так впливає на події, глобальні події. Не на персонажів, а на глобальні події, яке потім це все впливає вже на героїв. Відьмак і, і творчість Джорджа Мартіна – це брутальність. У Мартіна є брутальні герої, і у, у Відьмака, в принципі, сам Відьмак, да не тільки він, є брутальним героєм, на мій погляд. В творчості Джорджа Мартіна, в його книжках, там дуже мало магії, і вона там дуже дозована, особливо в перших книжках. І далі вже трошки там з'являються дракони, ну і вже трошки там ці ходячі і все інше. Але у Відьмака все ж таки магії цієї набагато, набагато більше. Особливо це стосується різних там героїв, потвор, монстрів, ну і так далі. Хто читав, той знає, хто ні. Обов'язково почитайте, і ви зрозумієте, про що я кажу. Тому, якщо вам подобається політика, брутальність, екшен, відверті сцени, оця от така життєва фентезі, таке серйозне, таке класичне, темне, то обов'язково зверніть увагу, якщо ви ще не читали серію про Відьмака Анджея Сапковського. Я ще хочу про неї сказати, хочу сказати, що е, не чекайте від неї нічого такого суперкрутого. Я від багатьох чув, що, ну, взагалі це вважається дуже популярною серією, з чим я не дуже згоден, бо я як людина, яка читала три рази цю серію, е, вважаю, що це досить така посередня серія. Це не, непогано, просто я вважаю, що вона переоцінена. Я розумію, наскільки Анджей Сапковський важливий для польської сучасної школи фентезі взагалом. Він випустував, його творчість випустила дуже багато крутих авторів сучасних польських фентезі, тому в цьому плані він дуже крутий. Але в плані його серії Відьмака, так, це дуже круті такі, е, такі гарні е, книжки темного, про темне фентезі, так? Але це не рівень Джордж Аберкромбі, це не рівень Сандерсона, Мартіна і Ротфуса і тому іншим. Це, на мою думку, це десь на голову нижче, не більше, але й не менше, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тому я Рекомендую цю серію до прочитання, бо це, бо це те, що варто прочитати. Але я не, е, я вас застерігаю, що це не буде супер-мега епічним таким е, фентезі, який западе вам в душу. Але, можливо, я помиляюся, можливо, у вас будуть якісь інші враження, і вам е, ця серія сподобається більше, але вона все одно точно варта вашої уваги. Анджей Сапковський, серія «Відьмак». Далі я рекомендую прочитати серію Кевіна, американського письменника Кевіна Джей Андерсона «Розбудити дракона». В цю серію входять три романи. Зараз у нас випущено два романи. романи. Це Івано-Франківське видавництво «Медіасон». Перший роман називається «Хребет дракона», другий роман називається «Війна помсти». На перший роман в мене є огляд вже на каналі, можете подивитися, хто не бачив. Другий я ось-ось почну читати і теж обов'язково буде огляд. Це, по-перше, ще раз відзначу, неймовірно крута якість видання і неймовірно круті, як бачите, книжки самі по собі. Вони такі. Вони набагато крутіші, ніж ті оригінальні видання в Америці, які випускають, там, я не знаю, хто випускає цього письменника. Вони на голову на дві вище, наші українські видання, ніж американські, тому зверніть увагу. Це теж темне, класичне темне епічне фентезі з сексом, з насиллям, з брутальністю. Тут є так само дракони, і так само їх тут спочатку мало, і потім вони поступово-поступово їх стає більше. Чим програє ця серія? Ну, взагалі, цей письменник, він мені був знайомий по технотрилерам, і потім я здивувався, коли дізнався, що він ще й фентезі пише. Не просто фентезі, а темне фентезі. І дракони ще є. І коли я прочитав перший роман, він мені сподобався, але це таке, знаєте, знов таки фентезі середньої руки, як я казав в своєму огляді. Чим воно програє Мартіну? Ну, по-перше, талантом автора і його оце, оцією увагою до деталей. Тут такого немає. Світ е, має вибудований, навіть ось покажу, тут прикольна, дуже серйозна мапа, і це тільки один континент, тут ще напроти інший континент. Світ е, іначе і вибудований, але його все ж таки трошки не вміє автор круто подати, е, писати його. Проте тут дуже сильно прикольно написана політика, оця теж розмита сіра мораль, протистояння людей з людьми е, за свої інтереси, жорстокість, підступність, є магія, але її небагато. І потім ще є такі вищі народи, в, які теж загрожують людям. І оце все переплітається в такий от клубок, який, за яким дуже-дуже цікаво слідкувати. Цей роман, ця серія точно програє е, романам Джорджа Мартіна персонажами. Бо я зараз не пригадаю жодного персонажа, в принципі, хоча я прочитав тільки одну книжку, але я зараз не пригадаю імена жодного персонажа, і як, якась така картинка в мене в голові не, не вимальовується, так, про, про цей роман, про його героїв. Чого не можу сказати, звично, звичайно, про романи Джорджа Мартіна. Тому вона схожа за посилом, за настроєм, за брутальністю, за оцею темнофентезійністю, якщо так можна сказати, але програє персонажами та талантом описувати круто вибудований світ, скажімо так. Я все ж таки вам рекомендую прочитати, бо, в принципі, вона, ці книжки попали в топ, бо це гарне темне фентезі, яке варте вашої уваги і точно варте бути в колекції на ваших поличках, бо це дуже круто зроблено. Отже, Кевін Джей Андерсон, серія «Розбудити дракона». Рекомендую. Ще одна серія, яку я рекомендую всім фанатам Джорджа Мартіна, це Брендон Сандерсон «Хроники Буресвітла». В мене на руках перші два романи. З першого липня в ка ес де вже вийшов е, третій роман «Присяжник», якщо я не помиляюся. Його вже можна придбати, наче він у мене теж скоро буде. Я вже читаю от перший роман, бачите, закладинка вже є. Це дуже круто і це дуже епічно, і дуже-дуже пропрацьовано. І оце, е, я, я певен, оцей скрупульозність, оце любов до деталізації, до описів костюмів, персонажів, їх мотивів, їх думок, що, як, де, чому, е, масштаби, політика, вплив цього всього на героїв, їх відносини, їх страждання, їх мотивація, це все, все разом, оце все дуже ріднить е, Хроніки Буресвітла з творчістю, з книжками Джорджа Мартіна. Тут набагато, набагато більше магії. Магія тут усюди. Це світ, збудований на магії, по факту. Тут дуже деталізовано пропрацьована система, оця магічні всякі штуки, кристали, там оці каміння різні. Тут неймовірний світ, якому автор придумав своїх, тобто там немає, є коні, але там є якісь інші ще тварини, і ще тварини, і ще якісь створіння, і це все пояснюється, це все показано. Це насправді тут придумано набагато-багато більше. Тобто, якщо Джордж Мартін взяв за основу, хто не знає, там мапу Великобританії, так, взяв там війну, столітню війну і там трошки додав драконів, трошки магії і все інше, то тут Брендон Сандерсон, скажімо так, вибудовує світ свій з нуля і робить це дуже круто.
Тут так само е, круті, дуже пропрацьовані персонажі, і це теж обов'язково сподобається фанатам книжок Джорджа Мартіна, бо ці герої запам'ятовуються, настільки в'їдаються в голову, що вони вже стають не героями, а людьми. Тому обов'язково рекомендую. Ну і за е, кількістю, якщо я не помиляюся, ну, в українському виданні зараз вже три романи, але якщо я не помиляюся, в англійському, в оригіналі автор вже написав п'ять, і якщо я не помиляюся, це ще не кінець. Виправте мене в коментарях, якщо я не правий, що п'ять – це тільки не кінець. І на відміну від Мартіна, Сандерсон дуже плодовитий, тому є всі шанси. Якщо серія зараз не закінчилася, вона обов'язково закінчиться, бо Сандерсон така людина, яка пише дуже, дуже, дуже багато. Тому я певен, що якщо ви вже прочитали все і теж якимось чином не знаєте про, Джор... про Брендона Сандерсона, і ви фанат Джорджа Мартіна, і вам подобається епічне, серйозне фентезі з вибудованими світами, з неймовірно крутими персонажами і з магічними всіми системами, то обов'язково зверніть увагу на Брендона Сандерсона, на його «Хроники Буресвітла». Остання серія, яку я буду на сьогодні вам рекомендувати, це е, серія «Начерки сталі» польського письменника Аркадія Саульського. Це в нас в Україні випускає видавництво «Букшеф». Чому я її рекомендую? По-перше, тому що це неймовірно круто написане фентезі, яке мало в нас хто знає. Е, розумієте, примірник кожної книжки, тираж кожної книжки півтори тисячі екземплярів. І це не доп. Наклад. Якщо я не помиляюсь, книжка, перший роман в нас вийшов у двадцять другому році, останній в двадцять четвертому, в двадцять третьому. І наклад кожної книжки півтори тисячі е, примірників. І тобто, як ви розумієте, як я, я розумію, вони ще не продані. А ми, мене це просто, мене просто дивує це. Я прочитав ці книжки, і вони просто чудові. Це азійське фентезі, його можна назвати темним, воно однозначно темне, але воно все ж таки більше це класичне бойове фентезі з мотивами темного фентезі і епічного фентезі. Тут є супергерої, і тут є невелика кількість магії, вона така дозована. Тут дуже пропрацьований світ, це типу як прото-Японія, прото-Корея, там є і прото-Монголія, і прото-Китай, але це все в іншому світі, в фентезійному. Трошки магії, драконів немає, але є інші такі якісь, скажімо так, сутності. І тут так само брутально, епічно, з розмахом, жорстоко. Тут е, так само, до речі, це Цю серію набагато більше єднає з серією Джорджа Мартіна те, що тут теж дуже-дуже багато героїв помирають. Саульський, ну я не знаю, він, мені здається, він кайфує, коли вбиває нового і нового персонажа в книжках, і в кожній книжці він робить це постійно. Це не в одній, а в всій книжці. Як тільки ми з, нам вводять нових персонажа, то нам сто відсотків десь там він помре, щось з ним стане, або круто він загине, або не дуже, але будьте певні, що тут буде дуже багато втрат персонажів, які вам, я певен, теж сподобаються, як і мені. Те саме було і в Джорджа Мартіна, коли ти тільки ніби знайомишся, він тільки тобі щось там подобається, і якось він змінився, і тут його або вбивають, або його зарі-, зарізали, або щось він там помер від хвороби. Ну, ви знаєте, про що я кажу. Тут так само. І оцим вони мені дуже сподобалися. Ну, тим вони мені сподобалися не тільки цим, але ці, це їх дуже сильно роднить з серією Джорджа Мартіна. Так само, як я казав, брутальність, е, жорстокість е, і епічність, і пропрацьованість світу. Не, незважаючи на те, що книжки відносно маленькі, вони десь по триста п'ятдесят сторінок, якщо я не помиляюся, автору якось так вдалося дуже швидко і дуже цікаво розказати про цей світ. І в кожній книжці він приділяє цьому небагато уваги, я маю на увазі про, про експозицію, але він так, так цікаво вплітає це в діалоги, в подачу сюжету, в, в сам сюжет, в історію вплітає цей світ, його філософію, його оцю азійську східну культуру, що наприкінці третьої книжки, здається, або, ну, тут виходить скільки? дев'ятсот сторінок, так? Тобто ця книжка, три книжки, і це як менше, ніж одна книжка «Хронік Буресвіту», наприклад. Або це як півтори книжки Джорджа Мартіна, так? Я не помиляюся, якщо не помиляюся, там десь по шістсот, по вісімсот сторінок один роман. Але ти, мені здається, знаєш тут більше, ніж е, дізнаєшся там від цих отих товстенних штукенцій, які вони пишуть. Тому мені дуже прикро, що в нас ніхто не знає ці книжки про цю серію. І мені е, дуже хочеться вам про неї розказати і порадити її не тільки як фанатам Джорджа Мартіна, я певен, вам буде цікаво, але знаєте, що тут більше бойової фентезі. Але всі ці особливості цікаві, що є в Джорджа Мартіна книжках, тут є теж.
Але мені теж хочеться, щоб ви дізналися про цю серію, щоб ви купили їх, прочитали. Давайте розберемо ці півтори тисячі накладу, будь ласка. І я певен, я вам обіцяю, якщо вам подобається таке, вам сподобається ця серія. Е, Начерки сталі, Аркадій Саульський, це польська, польський фантаст, ба більше, він ще мій колега, він, як і я, він ігровий журналіст, він журналіст, ай ті-журналіст за спеціальністю. І мені дуже, дуже прикро і за видавництво Букшеф, і за такого автора, бо дійсно круті книжки, а вони, в нас про них ніхто не знає. Я не знайшов ні одного огляду в інтернеті. Мій, до речі, огляд обов'язково буде, бо я вже закінчив читати, скоро буде окреме відео. Ні якісь текстових оглядів, дуже мало десь інформації, дуже мало, мало реклами. Можливо, якось Букшеф не допрацювали, можливо, якось не докрутило, може, якось з бюджетом. Я не знаю чому. Я не знаю. Знаєте, є от такі якісь перли цікавенькі, які лежать десь, і ти потім знаходиш їх, дістаєш, і вау, і ти просто не розумієш, як воно, чому півтори тисячі, і воно не продане, як таке може бути. Оце, оце саме випадок. Будь ласка, бачите, я приділив цій серії набагато більше уваги, ніж іншим серіям, просто тому, що мене, от, знаєте, розпирає оця, оця досада, оцей смуток через такі гар... через те, що такі гарні книжки, вони невідомі. Будь ласка, зверніть увагу, це круто. Начерки сталі, Аркадій Саульський, видавництво Букшеф. Це те, що обов'язково сподобається і фанатам творчості Джорджа Мартіна, як тема нашого <laughs> сьогоднішнього відео, сьогоднішнього відео, та й взагалі іншим фанатам, особливо бойового фентезі. Отже, такий, таким був мій список, такі, така була моя добірка. Я сподіваюся, вона вам сподобалася. Тут не всі книжки максимально схожі на Джорджа Мартіна, на його творчість, фантазійну творчість. Тут не всі книжки максимально з ними перегукуються, але в них обов'язково є те, коли, що коли я читав ту чи іншу серію, мені обов'язково згадувався Джордж Мартін і його «Пісня льоду і полум'я», його інші книжки, обов'язково воно якось перегукується. Здебільшого це епічність і темне фентезі. Також вони, вони виділяються пропрацьованими героями і світами. Ну і оця жорстокість і смерті, це теж все тут є. Тому ще раз подивіться на ці книжки, обов'язково приділіть увагу кожній. Я сподіваюся, що всі вони вам сподобаються. Я сподіваюся, що все ж якісь ви з них не читали, бо це серія достатньо популярні, окрім декількох. І я сподіваюся, я сподіваюся, мої рекомендації вам е- сподобаються, і ви обов'язково прочитаєте ще і відкриєте для себе дуже багато цікавих книг. З вами був Pavlo Fantastenko. Знов нагадую про підписку, е- коментар, е- вподобайку. Не забувайте підтримувати канал Матеріально усі, о, всі реквізити є в описі каналу, а ми з вами побачимося вже, вже за мить в наступному відео. Бувайте!